Та дальня гора для мене стала набагато ближче. Але я подивлюсь все-таки всю долину, яка конкретно видно, як вона входить в море. От вона, чаша моря, і вже доволі розлога така. От. Велике море. От, але куди я, в яку халепу я попав? Бачите, оця долина тут робить загогуліну до Сан-Нікола, і мені приходиться отиди от з таким бойовим <laughs> моїм рюкзачком, з моєю бічиклетою, велосипедом іти вгору. Я скільки вже серпантину пройшов, і ще до половини, як мінімум, а то й от там я наче дорогу бачу. А до вершечку не прийдеться, мабуть, а може і прийдеться. Зараз побачимо, куди мене доля заведе. І знову сад оливний. От, і <laughs> звідси вже Санта-Барбара відкривається, о, гора ця, гори ці відкриваються. Господи, чи повернуся я додому? Хто знає, а? А там далеко мій дім. О, занесло мене, о, занесло. Господи, не повторюйте мої помилки. Не женіться за морем, а я женуся. Поїду я на море ближче. Хто сміливий?